Врятовані з гарячих точок, притулок у Черкасах став прихистком для сотень собак із зони бойових дій. Щоб тварини не сумували у вольєрах, усіх охочих запрошують погуляти з ними і погратися. Наша Ольга Косенко уже відгукнулася на такий заклик.
Я сьогодні гуляю з Рижиком. Його волонтери привезли з Херсона. Як пес опинився на вулиці, ніхто не знає. Його та інших чотирилапих безхатьок підгодовували небайдужі херсонці. Таким наляканим і пригніченим ми його побачили у притулку в лютому. Тоді пес відмовлявся від їжі і не хотів ні з ким контактувати. Нині це веселий активний пес, який просто обожнює гратися та бігати. А ще любить свою подружку Фросю. Вони разом поневірялися вулицями Херсона. В одній клітці їхали в Черкаси. Не розлучаються і зараз. Чим разом приїхали, потім в клітці вони разом були, поки оце все, да.
Да, вони все время вместе, поэтому їх розводить це просто убийство.
Да. На заклик навідати чотирилапих відгукнулися десятки містян. Дар'я Корх – переселенка з Покровська на Донеччині. Вивезла з-під обстрілів майже сотню тварин. Чужих собак, каже, не буває. Тож на кілька годин полишила своїх підопічних і долучилася до акції. Їй запропонували прогулятися з Зітою, чотирилапою переселенкою з Курахового. Обидві й досі здригаються від голосних звуків, зізнається Даша.
Ты уже э, ждешь где-то что-то на этот звук, что будет там прилет, не дай бог, или вот, и она себя так же ведет, ровно как и мы, немножко поддергиваясь, к сожалению. Ну, ничего, мы это переживем, главное, чтобы войны не было.
За рік Великої війни цей притулок став прихистком для сотні тварин, привезених із зон бойових дій. Багатьом вже знайшли родини.
Ласка, вигул, якісь смачні там смаколики. І тоді собака стає повністю соціальною, вона е, ніколи не перестає довіряти людям.
Спілкування з людьми і спільні прогулянки надважливі для соціалізації песиків, бо дають більше шансів знайти їм господарів, кажуть волонтери.
То людина хоче бачити е, собаку, яка налаштована на людину, яка вже соціалізована, яка вже знає, що таке повідок, яка знає, що таке вигулка, яка не зооагресивна до інших собак.
Тож гуляти з мешканцями притулку містян запрошують щовихідних. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.